Друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Правда, я тут уже чуть-чуть прожив. Так щось в мене ніяких, ну, плюсів до днів немає, так чесно. Лутаю зараз, залутав вже тарілку, чуть патронів. Там ще щось на там ще ось трохи є, дитину спас. Таке. Окей, відкриваю, мені ще раз випадають левік. Як щось я граю соло. Що буде намного легше, ніж так. Бо як я не грав своїм братом, то нападе було три культіста. Не два, а три. Що чуть нам тішило. Бо мій брат взагалі не вміє грати. Ну так як він не вміє, то я за нього все робив. Так, окей. Зараз хочу налутатися. Щоб розширити карту, там я видів то одну, ну, там, де красний сундук є, ну, то, то здання. Хочу залутати то пошвидше. Окей, біжу до бази, там на поработку, то на костер, бо я хочу бігом розширити той. Ось дитина. У мене палива достатньо. У мене ні. Пір'я йду зараз за трейджу. Так, де та трейдер? Ем, ну. Йду за трейджу по-бістренькому. Там, коли дитину забираємо, біжимо до дитини, бо я там ще їжу полишив. Ну, у мене на базі їжі, як ви виділи, нуль. Так, зараз я вбиваю вовків. Так, ще п'ять. Ой-ой-ой. Я там якогось вовка зачепив. Йой, мені капець. Забираю і тікаю. Так, де дитина? Ну там. Туди треба йти. Окей, ну я тут маю трохи їжі. Біжимо. Йошки кош. Я, в принципі, то коло бази, воно зразу напудиться ти полетить. Є.
Окей, так, поїм. Забираю перішко. Кидаю сюди. Я не знаю, чи розширювати п'ять костер, бо я хочу, в принципі, повішати багато днів. Окей, іду дивитись, де то. Ага, мені туди. Ну, погнали. Бо коли костер потухає, я знаю, то опять олень іде. Зараз у нас новий нічний бі... Бо... <laughs> Йошкін кот! Ай, біжить за мною. <laughs> Угу. Окей, у нас рейсів купа. Зробимо чуть-чуть пасток навколо бази отак от. Так, це сюди. Палатку сюди. Ну, ресу в нас купа, так що роблю це. Роблю на все бабло. І ще раз, і ще купа. Не так можу знімати. Тепер купати. Ё-моё, я случайно поставив. Ну ладно, пофіг. Так, все, біжимо до дитини. Все туди. Так, там десь має бути пір'я. Чи ні? Вроді ні. Вроді так. Окей, пофіг. Бі... Ну, тут е, у нас не було розширено до дитини. Ми зараз розширили. Воно і дитина. Прекрасно. А он той, що я хочу залутати. Завдання конфлікту. Ага, нічого не видно. Йой. Я зараз так упаду. Так, окей. Буду левіком. Зараз добу. Там вроді волчушка випала. Чи ні? Ні. Все. Пішли до вовка.
Все, готово. Так, збираю стейки, бажано лише дужче, більше збирати стейки. І вже потім дозбирати це. Хочеться до бази прибігти і поставити дитину, щоб додавалось дні, якщо я навіть буду десь ходити. Все, я біжу до дитини. Так, який в неї тут? Так, не по... Ясно, хоча б вінтовку могла поставити. Все, дитина нас спасла, біжимо до бази. Лише візьмемо це раз. Все, побіг. Зараз дитину поставимо, то і все. Та підемо на знання культистів дивитися. Ні, або той лутати дерево, бо мені треба дуже багато дерева. Я хочу її заборчик зробити. Невеличкий. Так, опірі. Перо. Так, у мене тут вже переналаштувалося, як в мене має бути на руській. Я, чесно, англійську не дуже грамотно. Так, збираємо їжу. У нас вже ікс чотири. Прекрасно, у нас зараз буде чотирнадцятий день. І там уже, певно, на мене будуть нападати. Ну, мені чесно, зараз буде пофіг. Їжі у мене є достатньо. Ресов не дуже достатньо. Ну, окей, мені пофіг. Зараз буду добувати дерево, мені... Ну, я хочу просто поставити навколо пліт. Пліт. Ну, заборчик. Угу, мені нічого не випало. Не знаю, чи є така е, гарантія, що нічого не випаде, чи то просто мені не, не той не випадає. Мені ненька якраз, ну, іншого аккаунту, коротше. То мені випала бензопила із чер... чорного, ну, червоного сундука, саме на рідкісного. Хто знає, то знає. Е, хто грає, то і знає. Ну, коротше, то той... Я так собі нормально робив дерево. От велике дерево мені випадало шістнадцять речей з одного великого дерева. Символічка. Правда, чуть-чуть тяжко робити малі дерева. Бо там з двох тичок, а сильний топор, ну, червоний топор сильний, він називається, то він краще робить. Він одної тички. І, ну, в принципі, нормально.
Так, ні, мені якось треба капкани її зробити. Так, ненька на мене нападають, це пофіг. Я не знаю, чи я не я, чи я на цьому відосі спасу цього рибанка. Ну, кракена я, певно, не спасу. Точно. Ну, а того, може, ще я попробую. Бо то ведмеді два, то легше. Ніж там сім чи кілька. Та ладно, на двох ведмедях. Двох ведмедях я можу з винтовкою лупити. Ну, альфа вовків я завалив, в принципі, цього. Та може і там будемо монет на капкани брати із бази. Йой, кот. Я біжу до бази ліпше. Я не знаю, це робити на яка АФК. Ну, АФК я буду робити. Відос може бути і на три години, і на чотири. Я не скажу. Так, окей, я тут нормально поставив. Ем, ні, ну таке, таке. Так собі, ну окей, пофіг. Ну, що буде культіст з цим арбалетом. Ага, вже сім тих. А у мене так саженців. Садимо чисто бігом і підемо далі рубати. Не хочеться мені так аж далі ходити, бо то трохи довго. Ну, а, а якщо випаде сильний топор або, ну, бензопила, там як я буду вже лутати там, ну, тут здання з культистом, то я буду дуже гарно, швидко, коротше, добувати дерево. Просто кролика з одного удару. Офігеть. Окей, біжу до бази. Так, все, мені написало надпись, але я отого дальнього вб'ю у свою домику. Так уже на капкан заведу. Зроблю ще це і поставлю. Все, заліз поїсти. Все, забираю, що їсти.
Так, все, мені зараз будуть писати. А, то мені писало, що верніться до костра. А мені пофіг. Я вже у кострі. Так, за... Так, інтересно, звідки він буде йти? Ну, вони. Бо якщо звідси, там, де моє капкан стоїть, то вже не було. Ага. Ю... Ёшкин кот. Ё-моё. Так, зараз стріляємо бігом. Так, веду, веду. Бандаж, хилюсь. Мінус. Левіком добиваю. Так, підходимо. Чорт! Фух. Так, валимо нафіг. Все, у нас два кульки схема. Окей, зараз капкани назад поставлю. Так, окей. Так, де то у нас має бути? Десь туди, тут десь. Де... Я не пам'ятаю, де той та заворуха. Може, десь там? Так. Не пам'ятаю, де навіть. Я сюди не ходив, то що не тут. А, десь до коло, коло дитини, йо-моє. Пощастило на церкву. Що там? Ну, тікаємо зразу. І так просто. Просто відходимо назад і стріляємо. Вона перезаряджається, беремо левік і стріляємо у башці. Башці, йо-моє. Йо-моє, йо-моє! Я далеко коло від костра. Так, хилюсь. Йошкін кот, тут ще один був. Все, забираю баблосик.
Как твой нос. Ну, окей, йду вбивати цього да. Він дідівся, окей, ну пофіг. Головне, що його не. Так, от спасаю. М. Ну, алмаз прикольний. Так, тортик забираю. Бандажик сюди. Бандаж. Бандаж. Ой-ой-ой-ой-ой, гарно. Все, тікаємо. Тікаємо звідси. Воно дитина, е, дитина десь. Ось що, дитина була друга, а десь тутка і то то. то. Ого, я ж тут не позабирав хавчик. Забираю хавчик і не принесу до вас. Блін. Не видко. Де я міг? Де то там? М, То, походу, перша дитина. Ні, це друга дитина. А, ні. Ёшкин кот, я не в той бік бігав. Ладно, пішов до бази. Ти, ти дитина в тому боці. То там. Я окей, то пофіг. Що? Так, тортик я не збираюсь їсти. Це нормально. Окей, забираємо це. І робимо їжу. Так, їмо. Окей. І якщо мені навіть не стане палива, ну просто костер потухне. У мене тут два пірячка є, так що я можу просто взяти тут ті два пера, піти затрейдити. Мені нічого такого тяжкого нема. Окей, я побіг далі рубати дерево, поки ніч. Ёшкин кот. Ну, якийсь снігопад. Окей, пофіг. На що я компас крафтив? Не знаю. Я навіть, чуєте, друзі, я навіть не знаю, на що я компас крафтив. Тут, походу, зараз неможливо вибитись саженець.
Ні, можливо. Походу саджанець, щоб типу якийсь якийсь. Походу більшість. Типу, я вже граю, а мені я чуть не замічаю. Ну, окей, коли костра миттєво зігріваюся. Опа, от так от. І угу. Тут проблема камінь. Ну, камінь, в принципі, зараз не потрібен. Окей, рубаю дерево. По фасту. Поки така погода, я навіть не знаю, чи йти, чи ні. Йошкін кот. Тут буде дерево. Так, і ось саженці лишаємо. Окей, все відповідно. Так, може на три навіть на два точно. Можна ну, на два, на два. Я так аж повністю не впевнений. Зараз подивимось. Як... Ні, на два. Ні, стане на рівно на двоєчку. Рівно на два. Окей, поставили ще одне. І можу так поставити, бо там. Йой. Сажанців. Блін, як. О, все. Все, бігом за... Все закладаємо тут. Йой, щось багається у мене. Ага. Все, біжимо до наступ... до тої дитини. І там якраз десь от тут во, я вид... Оно, оно, культист гем, здається. Вроде це називається культист гем. Ладно, потім дізнаюсь, як це називається, а зараз уровень перший. Починаємо. Ну, давайте, наход... підходимо. Убиваємо просто пару течок. Йо! Щось багається у мене нині. Так, окей. Так. Я їжу з собою не взяв. Ну, що зараз покушаю сирого м'яса. Там куриця на столі. Може, в принципі, дитини лишитись ночувати.
Ліжок. І пару вістрілів. Все. Я голодний, не знаю. Так що беремо так. Ой-ой. Біжи за мною. Та йди нафіг, сова. Все, я побіг. Ну, зараз вона там здується. І- Ну, лишило мені одне перо. Окей. Ну ж, вони що? Ну, трохи тупі, так що вони туди не залізуть, певно. Ну ладно, я тут затрейджу свої пір'я. Так, де тут трейдер? Че? Чего? Мені показується наступна дитина вже третя. Я не готов ще до третьої дитини, мені там треба винтовка. Так. Ёшкин кот. Тікаю. Тупо, блін, чуть не здох. Окей, ще два пір'я маю, так що закидаю. Плюс ще два, дві каністри. Все, біжу, певно. Угу. У мене там вже виросло. Що в мене тут? Блін. Ой-ой. Ой-ой. Все, деревом займаємось. Ненька на нас напад. А це погано. Ого. Я б вже швидше залутав це здання, типу мені випала, може, бензин. О, воно іздівається? Та ж тепер, коли ж була погана погода. Трындець. Господи.
Окей, викидаю. Роблю один заход навіть. Та господи, що неньке зі мною? Моїм телефоном. Ну, так. Окей. Ладно, друзі. Е, На цьому моменті я завершую це відео. Буде. Я зніму наступну зараз часть, бо в мене щось з телефоном, я мушу вимкнути і включити, а якщо я вимикаю і включаю, то у мене такі проблеми. Ну, відео перестає йти, і я не можу. Не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал. І всім.